Вони щодня рятували побратимів під обстрілами, евакуювали поранених і навіть після важких поранень залишилися у строю. Сильні та нескорені українські прикордонники відкрили себе з нового боку. У Львові відбувся благодійний Fashion Day «Сильні, нескорені, стильні», де воїни вийшли на подіум, аби показати, що сила має багато вимірів.
Нині вони не на службі, не у формі і бронежилетах. Замість берців – туфлі, замість камуфляжу – костюми та сукні. Прикордонники виходять на подіум, аби показати інший вимір своєї сили. Марія Магац – прикордонниця з Львівщини. Вона врятувала десятки життів побратимів, зокрема в Бахмуті та Серебрянському лісі. Навіть під час авіаударів і дронових атак Марія першою кидалася у вогонь, щоб витягувати поранених. Сьогодні вона на подіумі у зовсім іншій ролі.
Мінні поля, атаки, евакуації. У 2024 році під авіаударом вона знову кинулася в епіцентр вибухів, щоб витягти поранених. Працює чітко і без паніки.
Для мене це легкість, незламність, з пір'ям таким вишуканим. Тобто показати в загальному, що те, як в нас в службі ми постійно ходимо в камуфляжі, завжди форма, взуття і там пучок зібраний і все. А це в загальному красиво, гарно, вільно і незламно.
А історія Владислава Чечора – це доказ, що незламність не вимірюється фізичними можливостями. У боях на Донеччині він втратив руку і лише через 3 дні евакуювався, бо не міг лишити поранених побратимів. Владислав вийшов на подіум, щоб власним прикладом надихнути інших.
У першому році на Донеччині уламки тяжко поранили йому обидві руки і ногу. Але у ролі парамедика він 3 доби відмовлявся від евакуації, рятуючи товаришів.
Враховуючи ампутацію верхньої кінцівки, дизайнери підібрали для ветерана образ з адаптивною сорочкою.
Пані зробила скорочення сюди і набагато зручніше, тобто не треба ось видумувати весь цирк для себе. І тобто, якщо в мене щось сталося з локтем, він там не фіксується, або ось я собі підняв, мені треба включити протез, виключити протез, тобто ну все.
Тобто є повний доступ до всієї ділянки обслуговування протезу.
Да.
Це саме адаптивний одяг з функцією.
Дизайнери кажуть, це не перший такий захід, до якого вони приєднались. Їхній бренд має проєкт «Мода без меж», завдяки якому показують суспільству досвід, який пережили військові.
Мода – це індикатор того, що відбувається в суспільстві, і це фактично легка промисловість, це перша, напевно, сфера економіки, яка має швидко реагувати на потреби Суспільства і давати рішення, які дають можливість якісно, гідно людині почувати себе в звичайному житті.
Організатори наголошують, такий fashion day – це значно більше, ніж модний показ. Це простір реінтеграції для військових, які пройшли полон, пережили поранення чи ампутації. Водночас подія мала й благодійну мету. Гості могли долучитися до збору коштів та придбати унікальні лоти аукціону, аби підтримати захисників.
Цей показ ми організували як із благодійною метою, адже в нас триває збір на РЕБи та БПЛА для нашої бойової комендатури «Шквал» 7-го прикордонного загону, а також показати інші сенси, власне, для самих військовослужбовців і створити такий простір, де б вони могли побачити інший бік себе.
Для дизайнерів цей показ став не лише натхненням, а й поштовхом до нових ідей. Вони й далі працюватимуть над створенням одягу, який поєднує стиль і практичність для військових із протезами. Наступного року на Ukrainian Fashion Week планують представити унікальні рішення, спеціальні елементи для обслуговування біонічних протезів та колекцію верхнього одягу, адаптованого до потреб захисників. Оксана Ясницька, Володимир Люк, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.